двадцять восьмого лютого Свята Церква шановує пам'ять святого преподобного нашого і ісповідника Василія, співпосника святого Прокопія. Церква називає святого ісповідника Василія співпосника святого Прокопія, пам'ять якого ми відзначали учора. Вони разом служили Господові, терпіли муки, ув'язнення, разом вийшли на свободу і продовжили жити самітником аж до смерті. Нехай аж обидвом їм буде честь і слава і поклоніння, а нам нехай вимолять милосердя і спасіння і ласки. Бажаю вам усім гарного дня. З Богом!